Із настанням холодів приходять і інфекційні захворювання. І якщо до грипу ми всі давно звикли, та і коронавірус, в принципі, вже не новинка для нас, то поєднання цих двох вірусів одночасно може становити серйозну загрозу для нашого здоров'я та життя. Тандем ковіду з грипом медики називають флурона або ж твіндемія. Тобто це не якийсь новий вірус-мутант, а поєднання двох інфекцій. При цьому зараження не обов'язково відбувається одночасно. Спочатку можна захворіти на ковід, а потім на грип. Може бути і навпаки, людина ще не встигла оговтатися від грипу, а вже підхопила коронавірус. Як рятуватися та хто в групі ризику, говоримо далі із Юрієм Суховим. Це інфекціоніст вищої категорії, доцент кафедри інфекційних хвороб Національного університету охорони здоров'я імені Шупика. Юрію, доброго вам дня.
Доброго дня, слава Україні і з святом всіх нас.
Героям слава!
Вчора було велике свято, і не одне, а декілька одночасно. А справа в тому, що ви дуже правильно сказали, що це зовсім різні інфекції, а тому специфічний імунітет повинен бути проти і грипу, і ковіду окремо. А є вакцинації, ми вакцинації проти грипу багато років знаємо і робимо, ну, мабуть, що це дуже доцільна річ, але зараз ще погода більш-менш непогана, тому я закликаю всіх або перевірити свій специфічний захисний імунітет проти грипу та проти ковіду, і зробити вакцинацію.
А як можна його перевірити?
А в майже будь-якої лабораторії є тест-системи. Зараз, я не можу називати лабораторію, але найбільша лабораторія в Україні робить це тест-системи, Abbott фірма штатовська, проти COVID-19. І ви можете побачити, або людина перехворіла, або вакцинована, або і те, і інше одночасно. Але можна побачити наявність імунітету. Що ми з цього можемо мати? З цифрами аналізу, дослідження цього, ми можемо сказати, людині не потрібна ревакцинація, або потрібна одна, або у людини навіть дуже мало, або взагалі нема цього імунітету, не зважаючи на те, що він перехворів, таке буває. І людині потрібно робити двічі цю вакцинацію. А Я єдине, що можу сказати, що одночасно ці вакцинації робити недоцільно, а треба 2-3 тижні перерви між цими вакцинаціями.
Ви маєте на увазі вакцинацію від ковіду і від сезонного грипу, так?
Так, від ковіду та від сезонного грипу вони повинні бути в часі трошечки.
А чому так?
А тому що імунітет ми маємо, ну, взагалі це таке окреме дуже велике питання, але є імунітет загальний, є імунітет місцевий, ну, перш за все ми кажемо про ковід та про грип, це ніс та ротоглотка. А і третій момент, ми маємо імунітет специфічний захисний. І ми кажемо про те, що що стосується і грипу, і COVID-19, своєчасна вакцинація проти цих захворювань, вона від 86 до 95% попереджує тяжкий перебіг та потрапляння в лікарню.
Гаразд.
Захиститися ми не можемо, але дуже великий шанс. І ви питали другий, це кому це потрібно? Перш за все, це люди 60-65+, то є групи ризику по потраплянню і що стосується ковіду, і грипу, розвитку ускладнень, потрапляння до лікарні, потрапляння в реанімаційне відділення. А то це літні люди. Що стосується грипу, то грип може ускладнити, ну, в будь-якому віці. І навіть молода людина, якщо вона не лікується, тому зараз от навіть в нашому університеті на вході є об'ява: якщо захворів, залишайся вдома. Не, по-перше, для того, щоб інших не заразити, а по-друге, тому що якщо людина не, ну, елементарні якісь речі, які ми давним-давно, там 20, 50, 70 років знаємо, не виконує, то розвиток ускладнень більш вірогідний. Ну і якщо у людини вона відчуває, що щось не так, обов'язково потрібно звернутися до сімейного лікаря або до лікаря-інфекціоніста. І є дослідження. В будь-якій аптеці придбати можна тест-системи, які людина може сама собі зробити, а тест-системи за декілька хвилин ви вже попередній діагноз будете мати.
Угу.
Це теж дуже доцільно мати в аптеці і використовувати.
Пане Юрію, а наскільки великі ризики у тих, хто не вакцинований, одночасно захворіти і на грип, і на ковід?
Ну, дивіться, будь ласка, будь-яке вірусне захворювання, будь-яке інфекційне захворювання, воно знижає імунітет. Опір організму знижається. Тому вірогідність при прочих рівних яких умовах, вірогідність захворіти ще з чимось, а це має назву суперінфекція. То є людина або не обговтувалась ще від попереднього захворювання, або зараз хворіє, і вона дуже сприятлива для іншого збудника. І одночасно, ну, біля 5% зараз по європейським даним жовтня цього року, біля 5% це мікст-інфекція, коли людина майже одночасно захворіла і тим, і іншим.
Наскільки важче відбувається перебіг захворювання, от якщо йдеться комбінація двох хвороб?
А це правило інфекційних хвороб будь-яких. Якщо є одне захворювання, то інше, якщо воно вже трапилось, завжди буде гірше, ніж могло би бути, якщо людина була б умовно здоровою. Чому? Тому що резерви організму, а вони не мають обмеження. І організм, якщо він чинить опір однієї інфекції, а інша інфекція, вона відрізняється і завжди, навіть два грипа може бути одночасно. Тому ми кажемо про те, що якщо людина захворіла, то вона повинна залишатися вдома і мінімально контактувати з іншими. Чому? Тому що, по-перше, можна заразити інших, по-друге, заразитися самому чомусь, що у тебе зараз ще немає. І по-третє, завжди комбінована інфекційна патологія більш важко перебіг має і більш важкі наслідки цього захворювання. Ну, а якщо людина вже захворіла, то крім дуже простих санітарних правил, які ми всі повинні знати і виконувати, перша допомога до лікарська допомога – це безумовно регідратація, це безумовно обробка носу та ротоглотки, і є якісь пастілки, таблетки, які смоктати потрібно, але є небулайзери, і в домашніх, в звичайних умовах ми всі можемо їх використовувати з розчином декаметоксину. А якщо у людини дуже як-то так тяжко вона переносить, дискомфортно, тяжко не буде, дискомфортно, то можна два декаметоксина, ну у нас декасан, і розвести на один, або навіть з кипяченою водою, або з фізіологічним розчином. І інгаляції. Чому це важливо? По-перше, ми попереджаємо зараження чимось ще, тому що це, ну, як руки помити, це дуже важливо. А по-друге, ми знижуємо вірусне навантаження. Ще один закон інфекційних хвороб, те, що найбільше вірусне навантаження – це вірусний гепатит, це СНІД, або це COVID-19, або грип, не має значення. Чим вище вірусне навантаження, тим тяжче буде перебіг захворювання. Тому треба все це вимивати, убирати. Є розчини сольові, морська вода підготовлена спеціальна і таке інше. Промивати і дезінфікувати. А дезінфікувати – це інгаляція.
Пане Юрію, щиро дякуємо вам за поради і за цю консультацію. Юрій Сухов, інфекціоніст, був з нами на зв'язку.